Вітаю вас на моєму каналі, мене звати Денис, і, по-перше, хочу привітати вас усіх з новим дві тисячі двадцять п'ятим роком. Е, в це відео мало вийти трошки пізніше, але я, е, в тому відео, яке заплановане на перше число, забув привітати, тож, е, з новим роком сьогодні ми пограємо в щось новорічне. Щось новорічне я знайшов на сайті itch точка io. Е, і давайте пограємо. Я, чесно кажучи, просто пару скрінів глянув, не знаю, що нам тут треба робити. Треба змінити налаштування. Які чудові звуки. Можна мелодію награти. Так, е, налаштування с-, є тут. Е, Look Speed. Це ж воно? Давай отак зробимо. Закрити, е, продовжити. О, так краще. Так. Ми тут пакуємо подарунки, наскільки я зрозумів. Це хто такі? Ау, чебуратор, ти куди? Хто ти такий? Що за чебуратори? Ще й звуки якісь видає. Ти мене з'їсиш? Ні? Я можу тебе пихати. Іди, іди звідси, не заважай. Так, е, коробка застряла, використовую іграшку, щоб покласти це на... Що? Не зрозумів. Е, щоб по-, посунути коробку, просто йди на неї. Так, тут закінчилося, тут... Е... Ти хто? Привіт. Так, поговорити до господаря магазину. Привіт, мене звати Бен, вітаю в моєму магазині. Я розумію, що ти, м, більше полюбляєш тут купу-, купувати іграшки для... Коротше. Що це таке? Що таке сплендід? Я такого слова в житті не бачив. Е, почувайся вільно, огля-, оглянься навкруги, ми маємо багато іграшок в нашому запасі. Так, коротше, яку б іграшку ви не обрали, просто покладіть її в коробку, е, заштовхніть її всередину камери, ска-, сканера, щоб ви могли перевірити ціну на іграшку. Перед тим, як запихувати коробку в сканер, впевніться, що копія замовлення дитини на сканері. Чому так складно? Також ви не повинні використовувати коробки, якщо не хочете. Просто рекомендуємо їх. Почувай себе чудово, з Новим роком, е, поговори зі мною знову, якщо потрібні будуть, е, потрібна буде допомога. Де ми можемо взяти вішліст? Де брати замовлення? Ти знаєш де? Куди ти... Де замовлення взяти? Це що? Це коробка. Чи це замовлення? А, тримати треба. Що тут? Тут нічого. Ем...
Так. Мені потрібно покласти це в коробку, правильно? Воно не влазить. Ти куди? Стій. Куди ти пішла? Ну от, я, я все зламав. А, ти їздиш? А якщо так? Так, я не знаю, на що ми це зробили. Е, де мені взяти подарункові коробки? Привіт. Аго, стій. Де мені взяти коробку, ти знаєш? Так. Що мені треба робити? Туди їх. Так. Е, тут щось закінчилось. А якщо я... Що я зробив? Я щось не те зробив явно. Так, якщо отак. Не конектиться ніяк. Тільки для персонала. А що там таке? Не пускають. Не пускають нас до персоналу. Так, у нас чотири коробки. Може, я сюди маю іграшки складати все-таки? Але вона не влазить. Ну не влазить потяг і все. Так. Якщо я це завезу он туди. То сюди так, хоп. Завіз. А, що ж не сказали? Так. Нам потрібно Gaming device. Це воно? Це, напевно, воно. Так, а тепер дістань, будь ласка, його. Gaming device, так. Е- інопланетянин нам треба. Це оцей? А скільки очей треба? Добре. Нехай буде цей. Так, е- робот нам треба. А можна витягнути? Витягнули. Так. Е- це тут. Це ж тут? Це не зайве. Робот, ельф і Санта. Робот, ельф і Санта. Так. Робот, ельф і Санта. Чи це може оце Еліан? Чи це Еліан? Без поняття. Робот, ельф і Санта. Робот, ельф і Санта. Так. Санта.
Ельф. А це, напевно, роботи бігають, да? Ну, щось мені підказує, що да. Так, ти йдеш сюди. Ні, ти йдеш сюди. Отак. Оп. І у нас тут десь валявся робот. Ось він. Туди. Не, не влазить. Щось багато дитина дуже хоче. Тобі не здається? Так, заїжджай. Тепер що? А мені брати не треба? Ну давай. Плюс сто двадцять п'ять. Чарлі. Е, все, мені тут залишати, чи кудись треба перенести? Напевно, все. Блок Санта Той, Уфо і Поліскар. Що значить блок Санта Той? Ну, у нас є... А, блок Санти, це, напевно, голова оця, яка була. Де вона? Ось тут. Тут це не схоже на Санту. Так, ще раз. Блок Санта Той. Може, все ж таки це воно? Ну, давайте ще раз пройдемось туди. М-м, чи оце? Напевно, оце. А скільки? Два там треба було, по-моєму, да? Так, коробка у нас тут. Да, впади в коробку. Так, е, два блок Санта Той, один Уфо і один Поліскар. Так, давайте зразу сюди Уфо. Так. Поліскар. Так, і ще одного Санту. А ну давай посунься. О, поїхали. Так, Санта. Просимо на борт. О, що це? Що це відбувається? Так, поїхали. Стій. Нікуди не тікаємо. Так, нічого не випало. Сподіваюсь, що ні. Е, все? Не все? А чому не все? А ну, виїдь. А, Санту про-, про-, провтикали Санту. Так, заїжджай. Пішли шукати Санту. Десь він має бути. Ось що він лежить. Ти чого розлігся? Давай теж туди отак, оп. Не попав Санта. Та. Все, сиди там. Так, що ще?
Bouncy Ball, Gaming Device і три elf toy я. Blockhead. Так, Blockhead зразу беремо. Е, потім Bouncy Ball це там. Elf Toy це також там. І що ще треба було? Не, не заважай, що ти робиш? Так. Ні, зачекай. Е, ельфа. Три штуки. Раз. Два. Три. Ну не чіпай м'яч, ти його там ставив. Ти мені все зламав. Іди звідси. Іди звідси. Помічник. А можна його м'ячем влупити? Щоб він... Іди звідси. Іди звідси, не заважай мені. Поїхали. Треба ще згадати, що нам там треба було. Ну куди ти випав? Так, у нас втрати. А, він знизу там себе нормально почуває, да? Це добре. Так. Е, а, gaming device, точно. Точно, точно стоїш. Це оцей. Тримай, все. Ой. Тебе забули. Ну, постій тут. Так. Тактична Team Toy, це що? Що таке? Що таке там тактична Team Toy? Віддай коробку. Е, є якісь пропозиції? Тут потяги. Тут ігрові девайси. Ем, може йому щось інше запропонувати? Я навіть не знаю, що це може бути. Може йому чийсь подарунок просто закинути? Так, а ну ще раз. Е, Tactical Team Toy. Діду, що таке Tactical Team Toy? Ага, ага, дуже дякую. А це кров? Що це таке? Це кров? Чи це так треба? А я взагалі думав, це хорор. А це виявилось зовсім не хорор. Ч- Чебуратор. Що таке Tactical Team? Може тебе запакувати? Заважати не будеш. Блін, ну давайте що-небудь туди вкинемо. А що ми туди? Давай голову вкинемо. Будеш таке? Не буде. Добре, а якщо поліцейську машину, наприклад. Я взагалі без поняття, що це. На, забирай. Да ні. <clears throat> Tactical Team Toy. Що ти на мене дивишся? Я не знаю, що таке Tactical Team Toy. Це ми пробували, те ми пробували. Може тут? Ні, не пускають. Хм. Давайте йому чийсь подарунок просто дамо. Хочеш? Не хочеш? Як хочеш. Забирай. Не хоче забирати. Діду, що він хоче від мене? Я не розумію. Може тобі сніговика оцього нашого? Та відійди. Ти що ти так близько? А, я застряг. Чудово. Я себе витягнув. Що він хоче від мене? А, ще й так можна було. Де ж ви раніше були? О, тепер можна з ним поговорити. Так. Е, та, немає, я бачив. О, в стафрумі. Так, ідем, ідем спробуємо знайти в стафрумі. Я ж казав, десь там має бути. А хто там room? Staff room? Десь там, по-моєму, да? Чи тут? Ні, десь тут. Ось. А ну, відкривайте. Це все-таки хоррор, да? Тихо. Куди ти поїхав? Е... Панове, я пройду. Цікавий у вас, звісно, staff room. Ви тільки не падайте, добре? Чебуратор, ти не міг мені привезти вже іграшку? Воно стоїть, да? Напевно, да. Що це було? Так, ми йдемо назад. Ми йдемо назад. Чому тут так темно? Чебуратори. Де вихід? Зачиняй. Не заходь сюди більше ніколи. Ну зачини двері. Добре, нехай будуть відчинені. Де іграшка? А де музика зникла? Ем...
Щось, напевно, вже не треба іграшка тут, да? Ну, давай. Ні. А чому? Ми не можемо її відправити. Коробка треба? Хто це пішов? Хтось пішов. А, тебе вбили! Я б ще через три роки тебе побачив, ото б я здивувався. Тебе вбили. Така іграшку малому треба ж? Ні, не треба. Добре, тоді іграшка йде зі мною. Найди спосіб вибратися, щоб не бути вбитим. Це ти вбив його, да? Ага, я бачу. Я бачу, це ти його вбив. Ти з пістолетом ходиш. На тобі. Все тут розкидаємо. Все, бувай здоровий. Я пішов. Я застряг. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. А, в мене ще й не, не одне попадання в мене. Все, бувай, я пішов. Ту-ту-ту-ту-ту. Я ж казав, що то кров, а ви не вірили. Це хто це чебуратор? Це ще один! Серйозно, я думав, він тут один. А їх тут багато. Так, сюди нам не треба точно. Так. Все, бувайте, я пішов. Відчиняй, відчиняй, відчиняй. Врятувати подарунки. Це оці? Сенсі. Ти хочеш, щоб я ті подарунки, які носив, приніс сюди? Чи що? Поклади сюди подарунки. Іграшки. Чуєш, чебуратор, не хочеш бути подарунком? А якщо потяг? Ні, не рахується. Капець, а в мене Х П вже немає. Я ж думав, мені тільки раз пройти треба. Ту-ту-ту-ту-ту. Ну, таке собі. Так, не стріляй, добре? Не стріляй. Дякую. Де там цей? Ось все він. І ти не стріляй. Ніхто не стріляє сьогодні. Не можна стріляти. Я забороняю.
Так, подарунки, подарунки, подарунки є. Може їх одразу туди кудись закинути. Ти сюди йдеш, да? Давай. Е, е, ну кинь. Так. Де цей придурок? Ти застряг. Чудово. От там і стій. Нікуди не йди. Так, це що, це подарунок? Ні, це не подарунок. Ось подарунок. Так, е, а четвертий, який не запакований, що мені з ним робити? Та викинь ти його. У, ти прийшов? Не попав? А якщо оцим? Попав. <laughs> Так, е, здорова коробка ще одна, ось вона лежить. Беремо її. Беремо її, і робота я десь викинув. Я десь викинув робота, я думав, він нам вже не треба. Так, три коробки сюди. Той там ходить, цей десь тут має ходити. Ем... Справа, да? Ні? А де? Ну, пішли. Ого, куди це я полетів в космос? Ага, воно ходить, бачу. А ти куди зараз підеш? Ну, на що воно тобі треба? Тобі направо. Ні? А, відчепіться. Застряг знову. Чому ти так хаотично ходиш? Так, один подарунок є. Це вже добре. Це вже пів шляху до успіху. Ну, майже. Четвертина. Так, є. Один є. Е, де я викинув... Воно він лежить. Бо ще ці чебуратори тут не їздили, було б взагалі супер. Мені цей же ж не треба запаковувати, я сподіваюсь. Можна так? О, чудово. Так, і ще дві коробки. Ще дві коробки. Куди ти йдеш? Та куди ти йдеш? Ти вирішив вже в кінці до кінців. Так. Ти ж не по кругу? Мені не треба, щоб ти йшов по кругу. Мені не треба, щоб ти йшов по кругу, я встигну. Я встиг. Так, чудово. Тепер ми підемо за тобою. Ти тільки назад не дивись і не йди назад.
Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Фух. Чому він не... А, мені тримати треба, щоб він кинув, все, я зрозумів. А я тикаю, тикаю, думаю, що він кидає і зразу ловить. Так, де ти? Він тут щойно пройшов. Пройшов і пішов далі, це добре. Бо, бо нам треба взяти останню коробку і бігти за ним. Правда, за цією коробкою нічого не видно взагалі. Але нічого. Не йди сюди, не йди, не треба. Ледь не попалися. Так, все, остання коробка, можна тікати. Різдво врятоване. Чи Новий рік? Чи що? Все, до побачення. Ми справилися, ми змогли. <clears throat> Ми врятували іграшковий магазин з подарунками. Ви купили для ваших дітей. А, ми, ми, ви втекли з магазину іграшок з подарунками, які ви купили для своїх дітей. Подарунки залишені під новорічною ялинкою, залишаться під новорічною ялинкою цього вечора. Наступного дня ваші діти прокинулися, їхні подарунки відкрили їх і отримали найкраще Різдво, найкращий новий рік за все життя. Merry Christmas і щасливого Нового року. Тож отака була ігра. Е, називається Ben's Toys. Ото було б в мене музична освіта, можна було б зараз награти мелодію якусь. Так мелодія не награється. Е, всім дякую за перегляд. До зустрічі в наступних відео. Залишайте вподобайки, е, коментарі залишайте, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і до зустрічі.